Вона просто впаде, типу, і.
Не падало.
Чи зразу в туалет. Коротше, ламати не будувати. Як вам такий улов? Так, зараз в планах ранкова пробіжечка в шортиках. Чому ні? Будемо закалятись, займаємося спортом, як казала наша легенда, то є мотивація, а мотивація то є сильна сила. А спорт то є здоров'я. Хто ми такі, щоб не послухати цього генія і не скористатися такими важливими порадами в нашому житті.
Чекай, я нахуй шляпу було тут, да.
Фу. Пробіжечка дан. Можна і приступати до роботи. Так.
Льохи, дивись, що в першу чергу роби в тій хаті. Забираю твої ящики, все викину, так.
Ну, я поняв. Чекай, я зніму тобі покажу, як воно є.
Там провалено, там провалено, там провалено.
Вот. Коротше. Тут ми зараз. Там нікого в туалеті нема.
Забери сюди.
Я тому можна підшималити, підремонтувати.
А тут дошки поміняти, балки нормальні, блядь. Головне, щоб зверху воно більше не падало. Не мочило.
Ага, типу саме оце перекриття окей, просто чуть-чуть його на.
Так, ті от дошки ті і ті поміняти просто, і все.
Ага.
А ті ще нормальні, що будуть стояти, і вай-вай. Не ж доборю.
Чуєш, а ну давай до того гідрофора глянемо.
Або екстрений люк з криші зразу в туалет.
<laughs> Можна і так, бля.
<laughs> Як пожарники.
Можна і так, бля.
Пригнув собі звітом з криші, побіг зразу в туалет. І до побачення.
Може, дай тридцяткою, блядь.
Нахуй,
Нахуй ми тридцятку,
А чим?
то можна і цеглу, блядь, використати.
що ти йобнутий, блядь? Тою самою цеглою, блядь.
Або то.
Почистити і вимурувати, хулі, то вибрати, блядь.
Ну.
Ну, але то всю стіну я манав розбирати, та й тако доштукувати.
Вона просто впаде, типу, якщо вже, ну, щось трошки.
Дивись, та ти якщо розбереш, то, ну,
Дивись, от вітрову дошку треба тут дати.
ти розумієш, то зараз добре впертися і тако нахуй воно все впало сюди, блядь.
Так. Вона просто давить на ту стіну, воно ще нахуй вночі десь впаде туди.
То мені так і робити? Ну, так, типу.
То треба розібрати і наново до того їбалки вимурувати.
Що, раки не на вогні, це просто ще.
Ну, слухайте, супер, з хорошого. Газ працює, пічка працює. Зараз попробуємо трошечки утеплити хатку, як вона прогріється. В принципі, пацани прийшли, сказали, нічого такого супер страшного нема. Всі там несучі балки, нічого не згнило, все нормально, там просто ті, що дошки поверх накльопані, їх замінити. Кришу залатати якось треба або наверх, або зовні. Ну, ліпше там зверху якось залізти цими дахівкою закласти, щоб не було дирки. Дати висохнути, тому що намокло відповідно за цей весь період. Пооббивати всі кути, все, що типу відсиріло. Банально потім якимось стартом за якимось захльопати, аби воно стояло, типу ніхто тут євроремонтів не хоче робити нічого, аби жити і насолоджуватися, аби за шиворот не текло, і було і тепло, і комфортно. Ліжечко притарабаним, чайник працює, електрика є, газ є, топити можна, виявляється, можна в коридорі навіть хліб пекти, там є спеціальна така пічка, типу якась вмурована. З утеплення хати, виходить, є на кухні оцей п'єц з пічкою такою, що можна і дровами, і газом палити. Відповідно, зверху воно використовується як комфорка, можна собі якусь бульбочку посмажити, будь-що, типу, як на сковородці. І прикол того, що ось я в кухні, наприклад, запалив, і там іде вихід в сусідню кімнату, типу як спальня буде образно, там стоїть п'єц, він буде нагріватись, відповідно, в ту кімнату утепляти. Якщо коридор, то там є окрема пічка без газу, суто на дрова. Можна суто дровами палити, якщо без газу, або можна тут і газ, і дрова. Коротше, є дві точки, щоб пропалювати хату. Прикольно. По воді все під'єднано, ніби в криницю всі ті насоси, просто треба купити сам насос, бо цей типу поламався чи що. І все, і в мене по суті буде душ, туалет, змиватися досить чітко. Сьогодні прибирання максимальне в хаті, біля хати, на подвір'ї. Що зможу, то позбираю, порізати, попалити. Коротше, роботи багато. Пічка тріщить, мені це подобається. Головне, щоб тут щурів не було таких, як не знаю, як бультер'єри. Бо тоді тако з того, що є вже. Все, можна італійську піцу. Саму правильну піцу з ананасами і куркою. Саме італійська піца. Такі от всякі скоренько, то, що ми ще тут цей. Але ми вже то все бачили, то не інтересно. Зараз цей п'єц тут нагріється. Буде чотенько. Тут в мене буде ліжко якесь двохспальне велике, обов'язково біля двох образів. Таке величезне двохспальне ліжко. Все, мене вже тут з новосіллям. Бабла мені трошки накидали на ремонт. <laughs> Я думаю, того мало буде, що вони накидали. Ага, і цю фіговину теж казали всю нафіг почистити, поприбирати, бо там, певно, теж щурів якоїсь єрунди. Це дощечки тут може десь де-не-де прийдеться поміняти. Та таке, господі, щоби жити, вообще айс. Ага, і тут така ми маємо, це от цікава вся історія. Зараз ми будемо робити вихід в Нарнію.
Коротше, до роботи. Оці штуки зробити і добрий день. Можна собі ціле літо жити. Душ є, туалет є, лавочка є, пічка є. Отак. Як вам такий? Як фільм жахів. Я думаю, всі стикалися з цими дурнуватими шнурівками, що їх зав'язуєш, в'язуєш, а вони ніфіга не тримають. От вам технологія супер проста. На таку закльопочку. Такі резинові шнурки. Прошу дуже. Чітко. На нозі стоїть, можна собі затягнути нормально, без тих всяких цих. Як на робоче взуття, то, походу, самий ідеальний варіант. Такі резинові ці з такою пімпочкою. Без робочого. Але то тема. Металевий, коротше, цей носочок. Що є секонд-хенд? Взяв, пішов, купив нові, дивіться, Air Max, коротше, там з повітряним якимось продуванням. Стиль. Вообще таке дуже все елегантсько, круте. Ух, красота, як воно пострілює. Хороший знак. Мене будиночок привітав таким світлом. Так, я буду в декількох режимах знімати, потім там в коментах напишете, в якому краще. Такий типу 0,6 чи одиничка. Так, що будемо сьогодні цей день, коли я перший раз утеплюю дровішками свою хату. Красота. Але мене пре той п'єц. Ужас. Так, якось хочеться почати, напевно, зі складнішого. Тут такі, ой, комусь може сумочку треба, портфельчик. Оце сходи наверх. І тут вони, відповідно, коротше, десь вони прогнили, падають. Хлам звідси позабирати. Все на вулицю, що палити, що сортувати, во якісь, може, граблі там знайду, може, якогось інструмента знайду. Звідси все звільняю. Підпираю якось ці сходи, щоб вони не впали, щоб можна було лізти на дах. Потім лізу на дах. І з даху забираю весь цей срач, щоб подивитись першочергово. Стіни стінами, воно, звісно, все прикольно, то фігня, то зробити окей. Аби мені не текло воно з катіна. Аж там, от, аж звідтам. Видно, не видно? От, прошу дуже. І через то. Ну, саме класно, що ну, типу, несуча балка не згнила, тільки таке покриття. Тому, коротше, тут не так багато, в принципі, і роботи. Але це, напевно, дуже смішно звучить, коли говорять небагато роботи, а потім пройшов другий рік. Ніяких змін не видно. <laughs> Я надіюсь, так не буде. Оцю херню можна. О! Контент. Удар Тайсона.
Ладно, воно так, воно весело, але воно зараз мені на голову посипеться. Можна тако замотати його. О! Пошла жара. Ладно, я думаю, далі вам не цікаво тут. Ну що тут таке, якісь гілочки, блін, як ці, як ластівки <laughs> плетуть гніздечко якимось такими. Коротше, ламати не будувати, як то говорять. Вот, і такий прикол, що ці, вони прям вологі, такі прям, аж прям вологі-вологі. Натискаєш, аж вода така виступає. Так, ламати не будувати. Як вам такий курник? І що ми маємо? Таке перекриття, дощечки. Відповідно, це все мені треба буде замінити, ці дошки. Типу, це все, що чорне, воно відповідно мокре. І там над комином теж треба буде все міняти, бо воно тече. І отам на виході теж така. Коротше, треба ті всі штукенції позабирати, щоб я образно міг ходити по стелі, бо як я провалюсь десь образно туди на лавку, то вже не буде кому що знімати. Поки своїх інструментів не набрав, мушу жебрати по сусідах, але того якісь хоч шуфельку, грабельки, топорик, то хоч, йопересте, хоч можна щось робити.
Маємо перші бонуси села. Як вам такий улов? Робота йде. Будь ласка, 30 яєчок, 100 гривень. То виходить 3,33 за яєчко. Де ви такі ціни бачили у Львові? 100 гривень така банка яєць. Тільки на тих яйцях можна прожити, певно, тиждень. Ні, ну не тиждень. Дня три точно можна прожити. А їх туди в духовочку посмажемо, та ти що, взагалі буде пісня. Коротше, яєчко всмажити є, да? Якийсь банячок маю, вода є. Можна собі навіть на обід пару яєць зварити по приколу, чому ні, буде перший перекус в хаті сільській. Аж ціле яйце всмажити. Ой, кажу, це варене. Вища кухня Італії, Франції і Львова. Бам!
Навіть тут щось получилося. Того зараза така колюча. Тут ще треба попрацювати, але ого-го, робота зроблена. Бачите, це довольне лице. Але зато який порядок. Ніхрена собі красота. З таких приємних бонусів. Якісь тут в мене посаджені тюльпанчики. Чи що? Щось таке живність якась є тут. Ось тут. Під тим гіллям. Будемо ще спасати його зараз.